Привіт! Сьогодні хочу поговорити про те, що в нас на цьому тижні в нашій команді проходить бізнес-школа. Таку бізнес-школу ми проводимо двічі на рік, і вона якраз дуже-дуже ефективна. Звісно, ми проводимо восени і весною. Чому вона ефективна? Тому що зазвичай люди, які приходять там в індустрію прямих продаж, в ем ел ем-індустрію, вони не знають, з чого починати. Новачки, звісно, і дуже важливо, дуже важливо, щоб була якась база, правильно? Знати, що треба пройти, що треба, де отримати яку інформацію, щоб всі були дії послідовними, а не якимись хаотичними. Тобто все повинно бути логічно і закономірно. І тому ми проводимо ось такі бізнес-школи. Це дуже класний дієвий інструмент для тих людей, які приходять в нашу команду. Вони мають можливість бути онлайн на таких заходах, задавати запитання спікерам, тобто комунікувати, навчатися і отримувати їхній досвід. І що дуже-дуже важливо, що спікери у нас це люди практики, люди нашої команди, які досягли лідери, які досягли статусу золото і вище, тобто ну, це реально люди, які мають певні такі досягнення і діляться, власне, своїм досвідом. Це класно. Ну і, звісно, для тих людей, хто не може бути онлайн, це, по-перше, люди, які працюють вдень, то, відповідно, мають можливість подивитися в записі. І, звичайно, команда росте не тільки весною і восени, а впродовж року росте. Тобто, хто приходить уже пізніше, не в онлайн режимі, отак як коли в нас відбувається школа, там уже буде і взимку, і так далі. Тобто, ці люди можуть отримати всі записи. У нас записи працюють, вони назавжди залишаються для вас, звісно, виключно для партнерів нашої команди. І от до чого ця вся розмова. Сьогодні мені прилітає, я веду, звісно, свій телеграм-канал, в шапці профілю є посилання на мій телеграм-канал. От там, ну, я не скажу, що там багато прямо підписників. Мені подобається, що в мене є якість підписників. Я більше кажу про якість, а не про кількість, розумієте, там сто сто сорок підписників, здається. І от сьогодні прилітає в канал, там є група для обговорень, таке повідомлення, що я ж з вашої команди хочу потрапити до вас на навчання. По-перше, я дуже контролюю чистоту свого простору в своїй команді, і, відповідно, я точно знаю, що ця людина не являється частиною моєї команди. Яка б вона прекрасна не була, можливо, як би там не були б такі добрі, дружні, наприклад, відносини і так далі. Я даю все-таки відповідь, що, вибачте, але в нас навчання виключно для партнерів нашої команди. Все. Ну і вона пише, а я у вас в команді. Ну от як таке може бути? Якщо я знаю, що ця людина не в моїй команді. Звісно, я дивлюся наші сумісні групи, і я розумію, що це команда вищестоячих лідерів. Паралельно взагалі паралельна гілка і так далі. Кажу, ні, в мене в одній команді і все. Ну як це? У нас же одні загальні е, з вами вищестоячі лідери там десь аж наді мною. Кажу, вибачте мене, у вас є свої лідери, у мене свої. А ще більше того скажу, у мене мій виключно власний бізнес, мій бізнес і моя команда. І ніяк по-іншому. Як би там хотіли ви цього чи не хотіли, у вас є свої наставники, хочете навчатися, звертайтеся до них. А в нас навчання виключно для наших партнерів. Можливо, це не сподобається вам, ця відповідь, можливо, це дуже так некомфортно чути ось таке. Але я не зацікавлена вчити паралельні гілки взагалі, від слова зовсім. Я нікому нічого не повинна. Розумієте? Тому що, я так і сказала, у мене є свій бізнес, своя команда, я зацікавлена виключно у тому, щоб у них був результат. І все, і більше нічого. Ну і тут така відповідь прилетіла, що дуже шкода, що команди розділяються і від, ідуть один від одного, а було б гарно, якби ми там трималися разом і так далі, ну і тому подібне. Знову, що я сказала, я ніколи ні від кого не відділялася, тому що в мене з самого початку розставлені пріоритети. Я являюся лідером своєї команди однозначно. Я дуже багато цьому навчалась. Я на це вклала дуже багато грошей і не одну тисячу доларів. Хто навчається, хто розуміє, про що я кажу, він мене зрозуміє, пойме. Я не жалію своїх знань, я ділюся зі своєю командою, навчаю все те, що знаю я особисто. Я не хочу там, я не вдягаю на себе корони. Я звичайна людина, яка передає свої знання в команді. Хоча я знаю прекрасно команди, де лідери вдягають на себе свої корони і навіть в глибину свою команду за гроші передають знання. Уявіть собі, мені це не потрібно, тому що результат і заслуги моєї команди будуть впливати відповідно на мій власний результат. Тому ось так. Так що отак от, розумієте, скажу банальну фразу, скажу банальну фразу. Комусь подобається, комусь ні. По-перше, берете бізнес в свої руки. Ваш бізнес, ваш, виключно ваш. І все. Ніхто вам нічого не повинен, і ви так само нікому нічого не повинні. Якщо у вас є відчуття рівно так само, як і в мене, що ви повинні допомагати своїй команді, бо вам це хочеться, бо ви розумієте, що це ваш результат і так далі. Ви це повинні робити, тому що в команду треба вкладатися. Тому що партнерський бізнес – це однозначно партнерські відносини. Тобто треба будувати саме, знаєте, не ось ці відносини, як на роботі, на звичайні, традиційні, коли є керівник, начальник, є підлеглі, розумієте, коли всі один одного бояться. Ні, партнерський бізнес – це коли всі рівні, одинакові. Кожен рухається зі своєю швидкістю, кожен в своїй, своїй, своїй якійсь сфері являється експертом. І круто, коли один одного підсилюють. Оце класно, коли готові завжди допомогти і підсилити.
Але однозначно є ключове слово бізнес. А бізнес – це про гроші, це про результат, тому я не зацікавлена в тому, щоб допомагати паралельним гілкам. У мене є партнери, які перейшли з інших команд. І я не скажу, що я там переманюю чи що, я колись говорила, що я взагалі цього робити не буду. Але люди були кинуті на призволяще. Люди були просто кинуті на призволяще. Вони прийшли в LiveGood, вони хотіли результату, а їхні наставники їм цього не могли дати. Ні навчання, ні пояснення їм, що сказали. Йди в Google, там все знайдеш. От вони пішли в Google і побачили мене, зустріли мене, познайомилися і прийшли до мене в команду. Сьогодні це лідери моєї команди. Це дійсно факт, це дійсно так і є. Тому скажу банальну фразу. П'ятниця вечір. Подумайте, перш ніж обирати компанію, ну дійсно, треба дуже-дуже все зважити, треба подивитись і про легальність, і про чесність, і про відкритість, і про те, як вийде, як вийде в вас і що ви можете дати своїй команді однозначно, розумієте? І друге, вибрали компанію, а тепер вибирайте команду, тому що вам з цими людьми розвиватися. Якщо ви хочете бути кинуті один на один, сам на сам зі своїм бізнесом, окей, це ваш вибір. Дуже важливо бути все-таки в оточенні тих людей, які зацікавлені в вашому рості, які готові простягнути руку і які готові вас навчити. Оце дійсно так і є. Тому обирайте команду, де є система, де є навчання, де є допомога, де є зв'язок з наставниками, де наставники не пригають з проєкту в проєкт. Вибачте мене, там зібрали верхи, там зібрали верхи, туди поскакали, сюди поскакали. Ну, в кожного, звісно, свій вибір, свої погляди на життя. Це їхнє право. А ви думайте самі, тому що це ваш бізнес. У нас є така класна в самому кабінеті в LiveGood є такий, такий розділ «Часто задаваємі питання». І там є питання, чи можу я змінити наставника? І колись ще тільки-тільки ми прийшли в LiveGood, да, так само можна було там впродовж трьох-чотирьох місяців, здається, можливо, навіть і півроку, можна було написати заяву в компанію, що я хочу змінити наставника. Якщо цей наставник навіть не проти, а також написав заяву, ви можете перейти в іншу команду. А потім, мабуть, люди ж отак почали пригати туди-сюди, туди-сюди. І тепер є відповідь конкретна від компанії. Ні, ви не можете. Хіба що через окрему реєстрацію. Хочете собі змінити наставника, реєструйтеся до нього в команду. Все. І там дуже так класно написано, що ваш бізнес не залежить від вашого наставника. Ви являєтеся власником свого бізнесу. Як би це не було жорстоко, але це факт. Так і є.
Просто, ну, в мене таке відчуття, що я повинна допомагати своїй команді. І я точно знаю, що я буду допомагати не тільки до, власне, свого діамантового статусу, це найвищий лідерський статус, а я зацікавлена в тому, щоб ті люди, які так само хочуть досягнути статусу діамант, щоб вони його так само досягли. Я їм в цьому допоможу. От і все. Ось це мої такі життєві принципи. Вони є, я їх, свої принципи поважаю. Ну і я дуже сподіваюся, що паралельні гілки, лідери, ну, нема чого ображатися. В кожного свій бізнес, і ви самі його будуєте. На цьому буду закінчувати. Всім гарного вечора, теплої мирної ночі і нам всім якнайшвидшої перемоги. Як зареєструватися в LiveGood? Вгорі в шапці профілю є посилання, або пишіть прямо мені, я вас додаю, тим більше сьогодні у мене вже плюс одна реєстрація іще, так що дуже-дуже класно. Все працює, все отлічно, компанія все, що обіцяла, вона все виконує. Всім бажаю гарного вечора, до зустрічі!